Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина.
Друзі, всім привіт! У мене сьогодні дуже важлива місія. Я знаходжуся на локації біля ось таких прекрасних трьох автомобілей, які сьогодні будуть вирушати в Донецькому напрямку під Бахмут. І це все завдяки вам, завдяки проекту "Твоя краса дарує силу". Ми реалізували можливість придбати три автівки. Хоча з самого початку ми планували, що в нас вийде лише одна, але вийшло три завдяки вам, вашим зусиллям. Я безмежно вам дякую від себе і від всіх воїнів ЗСУ, до яких поїдуть ці автівки. Даний проект ми реалізували разом з громадською організацією "Підприємницький клуб". І в нас все вийшло. Дякую всім, хто приймав участь. Перемога близько.